Про виробництво метанолу в Україні. На Сєвєро, на Сєвєродонецькому хімічному комбінаті, який в п'ятдесяті роки ще називався Лисичанським хімічним комбінатом, було побудовано е, виробництво метанолу під тиском триста двадцять атмосфер і температурою синтезу чотириста градусів на цинхромовому каталізаторі. Це технологія компанії B A S F, німецької компанії, яка її розробила на початку двадцятих років дев'ятнадцятого століття, яка використовувалась буквально до останнього часу, ну вже років двадцять-тридцять вона не використовується. От, в сімдесятих роках, а точніше в сімдесят шостому році, було введено на Сєвєродонецькому азоті виробництво метанолу М сто потужністю, проєктною потужністю сто тисяч тонн метанолу на рік. Це перший був агрегат із серії чотирьох агрегатів М сто. Нова технологія була розроблена під тиском п'ятдесят атмосфер і температурою синтезу метанолу двісті п'ятдесят градусів на мідь-цинк-алюмінієвому каталізаторі. Розробник цієї технології і каталізатору синтезу Державний інститут метанолу. <clears throat> Освоєне виробництво, значить, на підприємстві на Сєвєродонецькому азоті було освоєно виробництво цього каталізатора С Н М один. Значить, С Н М означає Сєвєродонецький низькотемпературний метанольний каталізатор. <clears throat> Значить, потім на протязі вісімдесятих дев'яностих років потужність цього виробництва метанолу була збільшена з проєктних ста тисяч до ста дев'яноста тисяч на рік. Найбільший об'єм виробництва метанолу був досягнутий у дві тисячі шостому році, це двісті п'ять тисяч тонн метанолу. Це в дві тисячі шостому році. Це при тому, що проєктна потужність виробництва була сто тисяч. Заходи, завдяки яким було досягнуто це нарощення виробництва. Значить, по-перше, була введена в дію, значить, додатковий блок конверсії природного газу. Це парокиснева конверсія була.
зроблена. Потім наступним кроком було доведення складу синтез газу до оптимальних значень. Ну, це так, так називаємий функціонал. Цей функціонал був доведений до рівня двох, тому що при паровій конверсії він не зовсім оптимальний. І, і третє, можливо, це рішаючий захід був, це впровадження нового, більш ефективного каталізатора синтезу метанолу ес ен ем у. Ну, це вже наша робота була вже в сучасній історії. <clears throat> І зараз я просто тепер хочу розказати про теперішній час. У дві тисячі вісімнадцятому році в результаті тісних робочих контактів з управлінням видобутку і переробки газу Х Т К зробила пропозицію для О Г В на розробку і будівництво виробництва метанолу потужністю п'ятдесят тисяч тонн на рік. Тоді, по нашим розрахункам, вартість цього будівництва капітальних вкладень складала п'ятдесят два мільйони доларів. В результаті цієї роботи, що ми досягли? Була узгоджена схема виробництва метанолу і основні технічні рішення. Були проведені переговори з вир-, з виробниками найбільш складного технологічного обладнання. Отримані попередні пропозиції на виготовлення обладнання від, м, значить, європейських компаній та вітчизняних машинобудівних заводів. Я маю на увазі завод нестандартного обладнання Сєвєродонецьк, завод Фрунзе, <clears throat> Чернівці. <clears throat> Значить, також, і це, мабуть, одне з головних, значить, моментів, було досягнуто домовленість із чеською компанією, яка має досвід виконання І Пі Сі і І Пі контрактів про співпрацю в проєкті будівництва метанолу. <clears throat> Е, значить, було домовленість з французькою компанією Петрашем, е, е, щодо виробництва, значить, трубчатої печі парової конверсії. Проведені переговори швейцарською фірмою Казалі, е, по проєкту якої, е, вони брали на себе зобов'язання виготовити ізотермічний реактор синтезу пластинчатого типу. І, е, остальне технологічне обладнання планувалося виробляти в Україні, на українських машинобудівних заводах. Е, Ну, у вісімнадцятому році не склалося. І в двадцять першому році у нас, значить, були поновлені робочі контакти з національною компанією. І, значить, ми приймали участь, ну, в общем, робили консультації по стратегії розвитку виробництва метанолу і підготували наступні пропозиції. Це, по-перше, виробництво метанолу з природного газу потужністю двадцять, двадцять п'ять, тридцять, значить, тисяч тонн на рік. Потім виробництво зеленого метанолу з С О два і зеленого водню. І останнє сумісне виробництво метанолу і аміаку потужністю тридцять тисяч тонн на рік метанолу і шість тисяч тонн на рік аміаку. Це дуже цікавий проєкт з екологічної, <clears throat> з екологі-, по екологічним і економічним показникам. Ну, е, значить, на цій картині показана блок-схема е, класичного виробництва метанолу з використанням е, конверсії природного газу. На наступному слайді показана схема виробництва зеленого метанолу з С О два і водню зеленого. Вона, звичайно, простіша, тому що тут відсутня, значить, найбільш складна частина цієї схеми, значить, конверсія природного газу. Але потрібно мати С О два і зелений водень. Витратні показники, витратні показники по цій технології на одну тонну метанолу потрібно дві тисячі двісті, ну, дві тисячі сто даже можна сказати, метрів кубічних водню і диоксиду вуглецю порядка дев'ятсот метрів кубічних. Значить, диоксид вуглецю ми можемо отримувати або з вихлопних газів, з димових газів, або його <clears throat> брати з природного газу, звичайно, на тих родовищах, де його вміст перевищує процентів п'ять-шість. От. І, значить, на наступному слайді у нас показана схема сумісного виробництва <clears throat> значить, метанолу і аміаку. Це цікавий проект в тому сенсі, що коли, коли будується виробництво аміаку, а це, між іншим, в Україні зараз дуже актуальне питання, то у, у нас є там викиди С О два. Ну, тому що аміак, синтеза для аміаку – це водень і азот, а вуглець в вигляді С О два скидується в атмосферу. І тому, якщо оці два виробництва сумістить, то це дуже, значить, вигідний варіант. Вуглець іде на виробництво метанолу, а водень, звичайно, і на виробництво метанолу, і на виробництво аміаку. У дві тисячі двадцять другому році, на жаль, наступив такий етап, коли ми працюємо в воєнному стані, і ці наші пропозиції вже перейшли, точніше сказати, не пропозиції, а контакти з національною компанією в більш такий, в більш реальну і конкретну площину. Значить, на цьому слайді показано те, що стало Сєвєродонецьким азотом. Як бачите, це показано на цьому слайді центральна прохідна, і оце, значить, трьохповерховий корпус – це корпус наукової частини нашого інституту. Це те, що з ним стало тепер. От, е, значить, на цій фотографії показано склад метанолу. Значить, те, що на ньому залишилося. Е, значить, е, та технологія, яку ми вже в цьому році запропонували, вона це технологія з паровим реформінгом під тиском вісімдесят атмосфер, сімдесят-вісімдесят атмосфер. І вона має особливості, вона має ті особливості, що технічні рішення дозволяють в майбутньому нарощувати потужність виробництва. Це одне, це дуже важливо, якщо ми будемо, якщо ми балакаємо про потужність двадцять тисяч тонн на рік, то до тридцяти, ну, я думаю, проблем не буде. І можливість переводу виробництва на зелений варіант. Це виробництво метанолу з С О два і зеленого вуглецю. Е, значить, останнім часом ми вийшли, значить, на формування команди для реалізації цього проєкту в повному обсязі. Значить, таким чином у нас е, Вже є такий колектив, який фактично працює вже. Це, значить, наша компанія, яка займається технологією, це досвідчена, значить, проєктна компанія «Хімпроект», це теж Сєвєродонецький, Сєвєродонецька компанія. Те, що раніше ці спеціалісти всі працювали в Державному інституті метанолу. Це будівельно-монтажна організація, яка також виробляє частково обладнання і металоконструкції, досвідчена організація ЮТЕМ З М К. Це проведені зустрічі, переговори з чеською компанією Кралово-Польська, <clears throat> яка є одним із кращих в Європі виробників хімічного обладнання, в тому числі вони, значить, в цьому проєкті беруться за виготовлення трубчатої печі конверсії. І, значить, також українські підприємства: Чернівецький машзавод, завод нестандартного обладнання, завод Фрунзе, вони працюють. От, оце така команда склалася. Ну, по розробці самого виробництва, просто в якості прикладу, схема, схема P F D, це фрагмент схеми P F D, це принципова технологічна схема з балансами. Баланси розраховані під природний газ, значить, на місці будівництва. Це розроблена вже схема P I D. Тут показано фрагмент цієї технологічної схеми, це схема з контролем і управлінням. Ну, попередні, е, попередні е, проработки три де-моделі, ну, такий приблизно вигляд. Ну, це, це, це вигляд такий. Попередній, попередній, тому що тут ще треба працювати і працювати. І е, я хотів би зачитати висновки, які з цього, значить, на наш погляд, можна зробити. Перше, це досвід виробництва метанолу в Україні складає більше сімдесяти років. Україна є однією з небагатьох країн, в якій є повний цикл для створення виробництва метанолу. Є розробники технологій, машинобудівні заводи, досвідчені проєктувальники і будівельно-монтажні компанії.
Україна має власну сировину для виробництва метанолу. Це, по-перше, природний газ, а по-друге, великі ресурси для виробництва зеленого метанолу. І четверте,
Ви закінчили?
це повномасштабна команда для створення виробництва вже працює і готова разом з Нафтогазом запроєктувати і побудувати власне виробництво метанолу. Щоб Україна повернулася до числа країн-виробників метанолу, а газовидобувна галузь України була завжди забезпечена власним метанолом.
Пан Михайло.
Дякую всім за увагу.